Який в мене вайб, дівчинка чи хлопчика? Сіті чи місто? Місто чи природа? Я, напевно, більше місто оберу. Хоча природа мені теж подобається, дивлюся для чого. Безлад чи порядок? Порядок, звісно. Юбка чи штани? Мені як штани, так і юбка, але давайте штани. Світлі кольори. Сюди давайте. Шанель. Лего или пазли. Ну, в принципі, мені все одно, що грати, я у все граю. Ну, шоколад. Шоколаду нічого. Брутальний чорний. Брюнет чи блонд? Давайте брюнет. Хлопчик, але ще далеко.